Отож, і сьогодні світанок інноваторів, вшанування піонерів ін'єктивного хакатону 23-го року. Привіт, спільнота, як яскравий представник Injective, є моменти, які неймовірно близькі мені, моменти, які підтверджують дух інновацій і креативності, які втілює наша платформа. Одним із таких моментів є кульмінація першого в історії Injective хакатону 23-го року. Отож, не гаймо часу і давайте розбиратися з цим більш детально. Отож, протягом цього місячного заходу ми спостерігали потік ідей і навичок у сфері Web3 від геніальних умів з усього світу. Я щиро радий повідомити про новаторські проекти, які перемогли у цьому осередку інновацій. Екзотичні ринки лідирують у хакатоні. Вони запровадили примітивну начебто опцію для Injective, але в той же момент це дозволяє створювати унікальні фінансові продукти зі спеціальними профілями ризику до погашення. Exotic Markets вирізняється не лише своїм складним розумінням потреб ринку, але й конкретним доступним рішенням, яке воно надає користувачам, які не є трейдерами. Завдяки стабільній врожайності та додатковим можливостям вони створюють хвилю та розсовують кордони в ландшафті генерування врожайності. Ви можете дізнатися більше з демонстраційного відео, власне, за посиланням в описі. Друге місце – це eLend. Чудово використав силу смарт-контрактів, щоб змінити ландшафт кредитування. Завдяки своєму інноваційному підходу, який не викликає довіри, він сприяє прозорому запозиченню та позиченню цифрових активів, ефективно усуваючи посередників. Потенціал eLend для трансформації кредитування в екосистемі Injective справді захоплюючий. Перегляньте їх демонстраційне відео, власне, знову ж таки, за посиланням, не будемо на цьому концентрувати велику увагу. І, звичайно, на третьому місці у нас Black Panther. Інноваційна децентралізована власна платформа управління активами. Black Panther пропонує користувачам безпроблемний досвід створення диверсифікованих портфелів і керуваннями власне ними, відкриваючи нову еру децентралізованого управління активами. Геніальні торгові боти платформи дозволяють користувачам отримувати прибуток безпосередньо від можливостей прибутку. І, власне, з цим відео ви можете ознайомитись більш детально за посиланням. Окрім нашої трійки найкращих, Exceller, лауреат нагороди спільноти, продемонстрував унікальну відданість розширенню можливостей громади та демократизації доступу до фінансових послуг. Він представляє новий фінансовий примітив, що забезпечує ліквідні ринки на централізованих і децентралізованих біржах. Крім того, переможець програми Notify Bounty CryptoPound пропонує захоплююче рішення для соціального кредитування, тоді як переможець програми Pass Bounty Magic пропонує зручну платформу для управління та збільшення цифрових активів.
Завершення Injective Hackathon – це лише початок того, чого можуть власне досягти ці амбітні проекти, ці амбітні люди. Вшановуючи їхній тріумф, сьогодні ми з нетерпінням очікуємо реального впливу, який вони сприяють на ін'єктивну екосистему. Рухаючись вперед, ми продовжуватимемо розширювати межі інновацій і продовжуватимемо надавати найбільш сприятливе середовище для наших розробників Web3. Майбутнє фінансів переписується, і я дуже радий, що це відбувається саме тут і саме з Injective. Про Injective. Injective, як ми знаємо, це блискавично сумісний блокчейн першого рівня, оптимізований для створення першокласних фінансових програм Web3. Injective надає розробникам потужні модулі Plug and Play для створення неперевершуваних dApps. INJ – це, власне, нативний, тобто національний актив, який підтримує Injective та його екосистему, що швидко розвивається. Injective інкубується Binance і підтримується такими відомими інвесторами, як Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban. Отож, у мене на цьому все, буду радий бути вам корисний і зустрінемося з вами в наступному випуску. І також не забувайте підписуватися на усі соціальні мережі проекту Injective, аби не пропустити чогось таки важливого. Отож, бувайте!